Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячено неймовірно красивій рослині, яку я дуже люблю, давно вирощую, і я думаю, що кожен із вас хоча б раз її на вулиці да бачив, особливо біля шкіл або дитячих садочків. Це спірея Вангутта. Декоративний листопадний чагарник, який часто використовується для створення живих огорож. Він характеризується розлогими гілками, які створюють такий ефект каскаду, і це дійсно правда. А також рясним білим цвітінням на початку літа. Виростає цей кущ у висоту до двох з половиною метрів, а я вам навіть скажу, може бути і більше. Листя має темно-зелені, які восени стають жовтими або червоно-оранжевими, такими зубчатими. Квітки у нього дрібні, білі, зібрані у численні напівкулясті суцвіття, які покривають пагони по всій довжині, і тим самим створюють ефект такої, знаєте, ніби снігової лавини, снігового каскаду. Дуже це красиво, особливо фото робити перед такими кущами, це взагалі просто щось. Цвітіння починається в середині червня і триває приблизно два-три тижні. Іноді спостерігається повторне цвітіння у липні-серпні. Кущ має досить високу морозостійкість і дуже добре переносить зими. Відносно невибагливий до умов вирощування, але все ж таки краще росте на сонячних місцях та родючих ґрунтах. Він швидкозростаючий чагарник, це також перевірено досвідом і це правда. Спірея Вангутта – чудовий вибір для створення живоплотів, бордюрів і декоративних груп. Він дуже гарно поєднується з іншими рослинами, такими як хвойні або іншими листяними. Ґрунт полюбляє родючий, а добре дренований. Полив помірний, особливо у посушливі періоди. Обрізка рекомендується проводити після цвітіння, але від себе я додам, що ми проводимо обрізку цього куща, цих кущів точніше, три рази на сезон. Можете бачити, у нас це живий паркан. Це дуже ефектно, дуже класно, ну і дуже, знаєте, по-зеленому, скажімо так, хто любить природу. По добривам, ну, можна підживлювати, я дуже рідко підживлюю якимись органічними або мінеральними добривами. Ще один момент, цей кущ дуже полюбляє тля. Там бачили ви на початку відео невеличкі вставочки, дуже полюбляє. Всі оці молоді пагони, які відростають молоденькі, вони просто всі у тлі. І коли ти ось такою машинкою підстригаєш кущ, то ця машинка просто оцей сік із цієї тлі, із цих е, гілочок, воно все просто тіче, друзі. Тому, можливо, все ж таки краще протруювати чимось від тлі. Я, в принципі, цього не роблю, просто потім морока потрібно чистити леза машинки. А так, сонечка, до речі, в поміч. Ці кущі, коли на них нападає тля, на цих кущах дуже багато сонечок.
Отож, тепер ще цікавий момент, як ці кущі можна розводити, розмножувати. Можна живцюванням, це коли ви обираєте живці довжиною приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів із п'ятью-шістю листочками. Я безпосередньо сам ці кущі живцюю вже не перший рік. Ось так, коли даємо їм відрости трішки більше по розміру, на тих же п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а потім стригаємо, то ми з цього маємо дуже багато матеріалу для живцювання. От стрижемо, це зараз просто не такі великі відростки, це вже третя стрижка, а перед цим були більші гілки. І от з них можна було живцювати дуже легко. Отож, обираєте живці довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів із п'ятью-шістю листочками. Нижнє листя ми видаляємо, а верхнє обрізаємо наполовину, хоча я цього майже ніколи не роблю.
Робимо косий надріз знизу.
Замочуємо живці на кілька годин у розчині стимулятору росту, наприклад, у епіні, але я просто їх нічого не замочую, макаю у корневін і все. Висаджуємо у субстрат із торфу та піску один до одного. І я ставлю їх у таку напівтінь, ніколи на сонці. Скажу вам чесно, процентів вісімдесят п'ять цих живців приймаються дуже добре і в подальшому дуже гарно ростуть. Також можна розмножувати відсадками. Це коли ви навесні берете якусь таку молоду гілку напівздерев'янілу, фіксуєте її при землі і присипаєте ґрунтом, залишаєте тільки верхівку на поверхні. Забезпечуєте, безумовно, тут регулярний полив і вкриваєте цю гілочку на зиму. Навесні вже, в принципі, вона пустить корінці і ви зможете її відсаджувати у якесь інше місце. Також непоганий варіант – це поділ куща, це якщо ви будете пересаджувати ці кущі кудись, можете його роз'єднати на дві частини, наприклад, і у вас вже буде два повноцінні куща. Але, друзі, скажу вам чесно, тут така коренева система, що ви ще спробуйте його кудись пересадити, коли дорослий кущ. І ще варіант насіння, ну тут його майже ніхто не рекомендує. Це дуже складний варіант і дуже-дуже довго чекати. По стрижці можна використовувати ось таку машинку Bosch. І або коли невеликі гілки, я використовую ось таку штіль ейч ес ей двадцять шість. Також ідеальний варіант, дорога, правда, але ідеальний варіант і для стрижки кущів, і там є насадка для трави, мені вона дуже подобається. В цілому, як бачите, абсолютно нічого немає складного у вирощуванні цих кущів. Вони вам будуть тільки давати задоволення. А коли вони ще й цвітуть, це просто, ну, це водопад. Це білий водопад, який, друзі, буде дарувати вам неймовірні емоції. І вони прості у вирощуванні.
Сподіваюся, що це відео було для вас сьогодні цікаве і корисне. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, завжди прошу, для вас це не складно, для мене це дуже важливо. І, друзі, поділіться в коментарях, можливо, хтось із вас також вирощує такі кущі, які ви ще знаєте нюанси їх вирощування, які я не озвучив. Ось бачите на відео, навіть стрижка цих кущів – це у задоволення. Ще раз дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. Ось такий гарний виходить паркан, живий паркан. Мені він дуже подобається. До зустрічі, друзі.